Івано-Франківська обласна клінічна лікарня отримала від держави, від Міністерства охорони здоров'я найпотужніший на сьогоднішній день в Україні МРТ-апарат. Вартість цього МРТ-апарату практично 56 мільйонів гривень, 55,9. Для того, щоб встановити, щоб зробити ремонтні роботи, щоб підготуватися до встановлення такого потужного МРТ-апарату, з обласного бюджету ми виділили 7 мільйонів гривень для того, щоб зробити всі складові підготовки до такого МРТ-апарату. Це дуже важливо, що Івано-Франківська область, яка є тиловою, яка приймає на лікування людей з цілої України, яка лікує наших військовослужбовців, які проходять не тільки лікування, а реабілітацію на Прикарпатті і, зокрема, в обласній клінічній лікарні, буде мати свій такий потужний МРТ-апарат. Зараз він буде працювати практично 12 годин в добу, але адміністрація закладу розглядає питання цілодобова робота такого МРТ-апарату, тому що є дуже велика потреба. Національна служба здоров'я України повністю оплачує всі пакети і всі послуги на МРТ-апараті безкоштовні.